Доброго дня, мої любі малята! Я мудра сова. Сьогодні хочу вам запропонувати вирушити у гості. А до кого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Хто вона така красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? Правильно, малята, це осінь. Доброго дня, дітки! Я дуже рада, що ви завітали до мене у гості. Я крізь господарюю, куди не глянь. Прибрала золотом сади, парки, ліси, струшую додолу жовте листя. Разом зі мною приходять і мої помічники, брати місяці. Першим приходить місяць вересень. Він дарує нам багатий врожай овочів та фруктів. Другий помічник осені – братик жовтень. Він дарує нам щедрі кошики грибів, розфарбовує листя на деревах у яскраві кольори. Третій братик – місяць листопад. Разом з ним приходять холоди, іде затяжний дощик, дує холодний вітер, люди одягають теплий одяг. З чого ж починається осінь? Холодніше на дворі, сонце не так яскраво світить, воно не піднімається так високо, як улітку, в'януть квіти, трава, жовкне та опадає листя. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Ховаються комахи, птахи відлітають в теплі краї. Змінюється життя тварин у лісі. Білочка робить запаси на зиму – горішки, шишки, жолуді. Їжачок знаходить купу листя та гілочок та влаштовує собі тепле місце, щоб відпочивати там до зими. Зайчик міняє шубку сіру на білу.
Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій барліг. Вони шукають печери, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Пропоную пограти в гру «Осінь добре, осінь погано». Уважно дивіться на малюнки, слухайте мої твердження. Все, що у осені добре, ми будемо позначати веселим смайликом, а все, що у осені погане, сумним смайликом. Осінь розфарбувала листя дерев в різні кольори. Восени часто йдуть холодні дощі. Восени збирають багатий врожай овочів. Восени збирають багато грибів. Восени не чути спів птахів. Восени діти йдуть до школи, зустрічаються з друзями. Восени дні стають коротшими. А зараз я вам, малята, пропоную трішки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку «Ми лісочком йшли».
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Привіт! Я панда. Давай з тобою трішки порухаємося. Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли.
Ми лісочком йшли, малинку знайшли. Дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли. Потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, малинку знайшли, дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли. Потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли.
А зараз я вам пропоную вивчити разом зі мною вірш про осінь. Слухайте уважно, запам'ятовуйте і повторюйте за мною. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А тепер давайте ми разом з вами повчимо цей віршик, а допоможуть нам мнемо картинки. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
А зараз, малята, ще раз давайте повторимо віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Дякую вам, малята, за нашу сьогоднішню зустріч. Але мені вже час вирушати далі. Але ж у осені роботи дуже багато. До побачення, малята! Діти, а я вас попрошу на згадку про нашу подорож намалювати осінній пейзаж та надіслати мені фото ваших малюнків. До нових зустрічей, мої любі дітки! До побачення!